Всім привіт! Мене звати Оленка, і сьогодні я хочу з вами поділитись, як легко можна перефарбувати вхідні двері. Я нещодавно зробила ремонт в коридорі, і залишились одні оці коричневі двері, які мені дуже не подобались, і вони не вписувались в мій інтер'єр. Тому я вирішила їх теж перефарбувати, як я роблю з усіма речами в моєму домі. Для того, щоб зняти цю плівку, ми беремо будівельний фен, нагріваємо плівку, і вона дуже легко відходить. Коротше, найважче в цьому всьому це зняти клей, який залишається на плиті МДФ, на цьому стику, ну, на малюнку на самому. А, де моя рука, рука, рука? Ось це жовтеньке – це клей, він дуже липкий. І якщо я пофарбую просто так, то фарба відійде. Ось ці дві частинки я вже пошкурила, але тут дуже просто, бо вона пряма і гладка. А ось цей малюнок, я не знаю, чесно кажучи, як я зараз це буду робити. На малюнку. До речі, я вже не вперше перемальовую плиту МДФ, але чомусь саме в цей раз дуже багато клею залишилось. Ну і я зараз вам покажу варіанти, як я спробувала цей клей звідти зняти. Так, спочатку в мене виникла ідея, якщо нагріти клей, то він буде краще відходити. І насправді воно працює. Я нагрівала феном клей, знайшла вдома в себе таке лезо шпатель, зішкрябувала шпателем і шліфувала. І так я на рівній поверхні доволі швидко і класно зняла цей клей. Але залишалися найпроблемніші зони – це стики. І тоді я придумала спосіб.
Коротше, я знайшла спосіб, чим можна зняти цей клей. Я спробувала це зробити ацетоном. І реально ацетон дуже класно змиває цей клей. Взяла звичайний отакий ноготок. Класичний ацетон для зняття лаку.
Для пофарбування нам знадобиться ванночка для фарби. Я її запаковую в одноразовий пакетик для того, щоб ванночка завжди залишалась чистою, ну, по моїй це не видно. І використовую також велюровий валік. Фарбу я купляла в Епіцентрі, там же я її заколірувала, вибрала з їхньої розкладки. Ну і починається найприємніший момент – це саме пофарбування. Ну і на завершення, якщо вам сподобалось моє відео, не жалійте коментарів і ставте лайки. Дякую за увагу. А, до речі, ще підписуйтесь на мій канал.